У 2023 році ми оголосили 4 закупівлі на 3 споруди подвійного призначення, тобто укриття. Це ліцей номер 15, ліцей номер 8 і ліцей номер 7. І найпростіше укриття – це ліцей номер 21. Ліцей номер 15, загальна вартість по кошторису 12 мільйонів 53 тисячі. З місцевого бюджету було 20%, 80% – це державний бюджет. Повністю будівництво нового підземного укриття на 100 дітей. На 100 дітей і загальна площа 245 квадратних метрів. Це підземне укриття з системою вентиляції, забезпечення водою, туалетами, як все передбачено по кошторису. Роботи на завершальному етапі, вже готується документація на ввод об'єкта в експлуатацію. Восьмий ліцей. Роботи розпочались на початку грудня 2023 року. Розпочались вже роботи. На сьогоднішній день вже сформовано котлован, йдуть підготовчі роботи щодо підведення дренажів, електромереж. Тут загальна вартість 45 мільйонів 651 тисяча. Тут всі кошти місцевого бюджету. Загальна місткість дітей 600. Загальна квадратура 1307 квадратних метрів. Наступний заклад – це ліцей номер 7. Теж роботи розпочалися в грудні місяці 2023 року. Загальна вартість 47 мільйонів 399 тисяч. Теж місткість 600 дітей і загальна площа 1441 квадратний метр. Стосовно четвертого об'єкту, це найпростіше укриття в будівлі ліцею номер 21, це під самою школою. Загальна вартість по об'єкту 12 мільйонів 972 тисячі, теж кошти місцевого бюджету, передбачено на 360 дітей і загальна площа 518 квадратних метрів. Це підвальне приміщення, яке поглиблюється, але теж передбачена система вентиляції, система забезпечення водою, туалетні кімнати. Терміни завершення у нас до 7 і 8 ліцей до вересня 2024 року, 21 ліцей до квітня 2024 року і 15 до кінця січня 2024 року.